Вітаю, це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта», де я щоранку говорю про найважливіші події футбольного дня. Сьогодні у нас 21 липня і такі події відбулися. Перш за все, Ворскла отримала свого суперника в Лізі конференцій. Досить несподівано цим суперником стала грузинська команда «Діла», яка після поразки на виїзді від словацького клубу «Дунайська Стреда» 1-2 вдома зуміла перемогти 2-0. Що стосується цього матчу, декілька слів. Діла відразу в першому таймі створила такий тиск на ворота суперника, що той не витримав, хоча дуже сильно намагався це зробити зусиллями голкіпера. І зрештою стався гол в другому таймі, вже Дунайська Стреда атакувала, але все одно забила Діла наприкінці матчу, ближче до завершення матчу, там довго тривав поєдинок через вимкнення світла, і вдалося Ділі пройти далі. Що це за команда? Теж швиденько. Її очолює вже 2,5 роки українець Андрій Демченко. Це той самий Андрій Демченко, який грав довго в запорізькому «Металурзі», а також був в складі «Аяксу», який вигравав Лігу чемпіонів всередині 90-х років. Так, сам він не грав, але певний відрізок часу проходив як перший український переможець Ліги чемпіонів. Діла грає в те, що зараз модно називати сучасним футболом. Команда пресингує багато, багато грає без м'яча, проти м'яча, і це часто стає проблемою, тому що коли пройти ось цю першу лінію оборони Діли, то там є труднощі, є індивідуальні помилки у захисників. Ну і також команда тримає м'яч дуже багато. Це такий дивовижний момент, що Діла навчилася грати з м'ячем, робить багато передач, багато контролю, зважаючи на те, що кожного разу поле стадіону в Горі, місто, де базується Діла, звідки воно походить, не виглядає приспособленим для того, щоб тримати м'яч. Окрім Демченка, там ще є два українці, голкіпер Євген Кучеренко, який був в Колосі, грав за Поділля в першій лізі, але останні роки вже за кордоном виступає. Він був в Казахстані, ось тепер цей рік проводить в Грузії. А також нападник Микола Ковталюк, він взагалі з 2017 року вже не грає в Україні. Був він зіркою якраз Діли, а декілька років тому грав також за інші клуби в Грузії. Останнім часом був в Казахстані, але повернувся до Діли і є основним нападником. Але не Кучеренко та Ковталюк є зірками команди. Бразильський півзахисник Алеф та лівий захисник Вандерсон – це ось зірки, вони вже давно в Грузії, давно в Ділі. І також особливо варто відзначати флангових атакувальних футболістів. Це Оноре Гоміс та Тірі Гейл. Особливо Неймовірно виглядає барбадосець Гейл, який в цьому сезоні в чемпіонаті Грузії забив 10 голів та зробив 5 результативних передач. Він забив також і в матчі проти Дунайської Стреди. Гравець невисокий, але дуже різкий, дуже швидкий і обіграти хоче будь-кого і може. Таке враження, що будь-кого. Що стосується шансів, звичайно, Ворскла нібито є більш сильною командою, але Діла була аутсайдером в протистоянні з Дунайською Стредою. А ось в протистоянні Ворскла так Дунайська Стреда я б не називав фаворита, тому ось це суперник дуже неприємний, дуже вмілий і добре підготовлений. Тому Ворсклі легко не буде і говорити, що вона фаворит і пройде далі, ну, аж ніяк не слід. А далі перейдемо до важливих футболів, до закордонних футболів. Головна, найважливіша тема цього літа – це, звичайно, Саудівська Аравія. І ось нові-нові футболісти з'являються, які туди можуть і хочуть, а хто не хоче, перейти. Садьо Мане, як повідомляють французькі, німецькі ЗМІ, прийняв пропозицію Аль-Насра, це клуб, де Кріштіану Роналду та решта, і готовий перейти. Потрібно, звичайно, ще домовитися Баварії та Аль-Насру щодо суми трансферу, але найголовніше, що Мане погодився. Утім, коли ось з'явилася ця вся історія з можливістю переїзду зірок і підзірок, і ті, хто хоче просто годувати сім'ю в європейському футболі до Саудівської Аравії, то Мане, наприклад, у мене був найпершим варіантом. Через те, що в нього був такий поганий сезон власне, в Німеччині, його Баварія купували як зірку, але він такою зіркою не був. Наприкінці сезону там посварився з партнерами, з тренерами, навіть до стартового складу не потрапляв. Зрештою, це був ідеальний футболіст для цього проекту. Вчорашня зірка, у якої сьогодні проблеми. І коли Карім Бензема відкрив ось цю можливість переїзду до Саудівської Аравії, а це був Бензема, Кріштіану Роналду скаже, що це він, однак, коли Кріштіану Роналду взимку переїжджав до Саудівської Аравії, це радше був переїзд туди, де йому готові платити гроші, які він хоче. Тому що в Європі йому ніхто не готовий був платити, ніхто не готовий був пропонувати якусь роль. І це була швидше безвихідь для Роналду. Тоді як Карім Бензема, перший ось такий великий трансфер літа, приймав цю пропозицію цілком свідомо, і після Бензема вже пішли всі ці гравці. Ось Мане на той момент, на момент рішення Бензема, був для мене найпершим таким варіантом, хто поїде до Саудівської Аравії. І те, що він там опиниться, нічого дивного, він, зрештою, мусульманин, йому там буде простіше, він невибагливий в своєму позафутбольному житті, тому також йому буде простіше. Ну і, зрештою, Баварії буде простіше отримати гроші та віддати футболіста, який має величезну зарплату, і на цю зарплату не працює, скажімо так. А ще один кінець світу, далека сторона. Взагалі в Європі якісь цікаві події відбуваються, тому що здається, що центр футболу переноситься з Європи у інші місця. Про МЛС та нову Барселону Інтер Майамі. Ось Сполучені Штати Америки та взагалі так званий новий світ, він був створений переселенцями і команди, люди, групи людей, які приїжджали до Сполучених Штатів, там, до Канади, до Мексики, вони називали міста, поселення іменам своїх старих поселень. Ось Інтер Майамі, я не знаю, це ж нова Барселона 100%. Це та сама історія, коли ось люди об'єднуються, приїжджають на нове незаселене місце і дають назву тому, що там знаходиться. Вже знаходилося, але воно невідоме. Так ось Жорді Альба слідом за Лео Месі та Сержо Бускетсом став гравцем Інтера Майамі, найгіршої команди МЛС в цьому сезоні, але МЛС це не та ліга, де вилітають, і не та ліга, де в наступному сезоні не можна стати найкращою командою вже. Також пишуть, що Андрес Ін'єста стане гравцем Інтера Майамі. Андрес Ін'єста, якщо хтось думає, що він вже на пенсії, то ні, він багато років грав в Японії, може продовжити кар'єру ще в США. Ну і, звичайно, Луїс Суарес. Те, що робить Інтер Майамі, це називається тиск на ностальгію. Футбольні вболівальники зазвичай люди не дуже молоді. І їм потрібно бачити того, кого вони знають. Коли хтось ось в таких мало серйозних, мало пафосних місцях купує якогось юного таланту, ну, Тіаго Альмада, наприклад, чудовий футболіст, який грає в МЛС. Ну, але кому яка різниця на того Альмаду? А ось коли Месі там, коли Ін'єста там, Барселона цих людей була найбільш популярним клубом світу. І ось тепер цей найбільш популярний клуб світу переїжджає в МЛС. Так, він не найкращий, вони вже не найкращі футболісти світу, вони не найкраща команда світу, але люди завжди згадують те, що було. І вони ходитимуть, вони дивитимуться цю команду набагато, набагато більше, ніж тих молодих зірок, котрі може купувати. Або ж запрошувати, або ж купувати клуби МЛС. Тому це ось такий дуже гарний хід, і він не відповідь, ну це не відповідь, це паралельний розвиток швидше з Саудівською Аравією. Грошей таких неймовірних в МЛС не пропонують цим футболістам. І вони пропонують ось цінності більше. Команда, подивіться, Барселона, це ж круто, ніж просто давати всім футболістам неймовірні гроші. Ну, що пропонує Саудівська Аравія потім на виході, і що пропонує МЛС. Ну, це різні дещо речі, і цікаво, як довго це все протримається в Саудівській Аравії, тому що в МЛС це вже було, і це буде триматися довго. Зірки приїжджали, і Ібрагімович був, і Бекхем був, і Гарет Бейл був, тобто нічого нового. А ось в Саудівській Аравії хто знає. Тому, власне, туди всі їдуть якомога швидше, всі дуже хочуть туди прямо зараз, тому що хто знає, що буде через рік. Тепер, нарешті, Європа. Манчестер Юнайтед. Вчора був дуже важливий день для цього клубу. Бруно Фернандеш став капітаном Манчестер Юнайтед, уже офіційно оголошеним. І Андре Онана став гравцем команди, новим першим номером, теж вже офіційно оголошено. Це важливий крок, тому що навіть я в себе в телеграм-каналі писав, ну всі знають це, ну, тобто ні для кого не секрет, що символом невдач Манчестер Юнайтед останніх років, минулого, позаминулого року, позаминулого більше ось цього провального сезону, була зв'язка Давід Де Геа, Гаррі Магуайр. Ось ця команда, як ці футболісти, не є символом сучасного, скажімо так, футболу, то футбол, який хочуть грати топ-команди. Тобто побудова гри від власних воріт через короткі передачі, через виведення м'яча за допомогою вмінь Де Геа та Магуайра, це жахіття. І ось тут перший пас поміж ними, другий пас поміж ними. Це те, чому в Манчестер Юнайтед були величезні проблеми. Чому ця команда не могла вважатися елітною, скажімо так, чи сильною, чи стабільною, чи серйозною. Всі слова підходять насправді. І ось тепер Магуайра не буде, він не капітан команди, він, звичайно, не буде гравцем стартового складу. Де Геа вже немає. Є Онана, футболіст, який вміє грати ногами, який є символом ось цієї перебудови. Це дуже схоже на те, що було свого часу в Манчестер Сіті, коли Джо Гарт змушений був піти. Хоча Гарт не так багато помилявся, як Де Геа, він був значно більш стабільним голкіпером, але він не підходив під нову систему і займався Манчестер Сіті пошуком голкіпера тоді, доки не знайшов Едерсона. Те ж саме, власне, відбулося тепер і в Манчестер Юнайтед.
Ну і Бруно Фернандеш капітан, це, звичайно, для мене не ідеальний вибір капітана, тому що Бруно Фернандеш занадто емоційний та драматичний і занадто легко піддається, занадто сильно впливає на нього результат. Тобто він не може перевернути гру, коли все погано. Чим має займатися капітан? Він багато, давайте сказати, відверто ниє, багато скаржиться, а капітани мають бути іншими. Але, можливо, ось постійний статус, можливо, цей статус лідера та вожака, тому що раніше він був просто помічником Магуайра, а тепер він вожак команди, допоможе Фернандешу. Ну і на сам кінець трохи про Астон Віллу. Клуб, який динамічно розвивається і який зробив вже трансфери деякі цікаві, і зараз може підписати Муса Діабі з Байера за 50 мільйонів євро. І цей трансфер, і ті трансфери, які відбулися минулого літа, Дієго Карлос, Бубакар Камара, тобто ми не пов'язуємо це з Мончі чи з Унай Емері, це все трансфери приблизно однакового штибу. Це футболісти, які могли б розраховувати грати в більш успішних клубах, ніж Астон Вілла. Але вони опинилися в Астон Віллі. І опинилися не тому, що їм там багато платять. Тобто це не через гроші. Вони там опинилися тому, що Астон Вілла може бути цікавим перспективним проектом. Ось минулого року Діабі міг опинитися в Ньюкаслі, теж не тільки через гроші, а через те, що це цікавий перспективний проект. І зараз Астон Вілла такого виглядає. Команда, яка з цим складом, з цими новачками змушена буде думати про топ-4. Тобто не може претендувати, а змушена думати. Це серйозні витрати, це серйозні імена. І Діабі, і Пау Торрес. Наскільки це якісні гравці, наскільки вони там допоможуть команді, це вже інше запитання. Ми цього не зараз займаємо. Головне, що це імена серйозні, і на Астон Віллу тепер будуть по-іншому дивитися, і Астон Вілла з цими футболістами має ніби претендувати на більше, на більш високі місця. Зрештою, на Лігу чемпіонів. Діабі той же говорив, що він хоче грати в Лізі чемпіонів. Пау Торрес говорив теж, що він хоче грати в Лізі чемпіонів, але їх в клуби Ліги чемпіонів не запросили. Тому вони змушені йти в клуби, які претендують на Лігу чемпіонів. І це, мабуть, навіть важливіше опинитися в клубі, з яким ти хочеш пройти оцей шлях. Але Прем'єр-ліга з усіма проблемами, які зараз є в неї, з деяких клубів, все одно це дуже конкурентний чемпіонат, і Астон Віллі буде не просто Пау Торресу. Не вирішальний футболіст, Діабі може допомогти, але також Також це буде непросте завдання для усіх, і Емері, і Діабі, і решти, щоб Астон Вілла опинилася там, де вона хоче, зважаючи на свої трансфери. А що ж, на сьогодні все. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», де я розповідаю про найголовніші події футбольного дня, ну і намагаюся їх аналізувати. Підписуйтесь на мене всюди, де тільки можливо. До побачення!